Всім доброго дня! Серпень – особливий місяць для томатів. Іде активне дозрівання плодів. І ми з вами активно працюємо по збору урожаю томатів. Щодо підкормок, їх не буде вже стільки, як ми кормили наші томати в травні, червні, коли давали нашим кущикам всі поживні речовини, які вони того хотіли. Адже тоді формувалися самі рослинки, закладалися бутони і утворювалися плоди. А тепер вже все, не потрібно так багато підкормок для наших томатів. Іде генеративна фаза, в яку рослинки віддають нам свої плоди, насіння. Відповідно, підкормок буде набагато менше, але вони все рівно потрібні, щоб наші томати не розтріскувалися, щоб були смачніші. Тобто треба зробити наголос на якість плодів. В даний момент для наших томатів найважливішим є елемент калій. І також важливі на даному етапі фосфор, кальцій, магній, бор. Ці 5 елементів потрібно буде нам внести в серпні місяці. Тому у минулу суботу, 3 серпня, в мене була підкоренева підживка калієм і магнієм. На відро води я розводила по 10 грам сульфату калію і сульфату магнію. Можна брати ще калій магнезій або калімаг, він зветься, те ж саме. Також 10 грам на 10 літрів води. Перед наступною підживкою і обробкою кущиків томатів 10 серпня я спочатку прорідила свої кущі, пообрізала всі листочки, які пошкоджені фітофторою. А цій хворобі цього року дуже посприяла наша погода, жара і отакі ранкові роси, холодні роси. Та й дощі проливні в нас були по декілька діб підряд. Зараз в серпні можна провести навіть кардинальне прорідження кущів, освітлити їх, видаляючи і нижні листочки, і ті, що жовтіють, і ті, що ростуть всередину, загущуючи кущ. Пасинки також не забуваємо вирізати. На кущі з контрольованим зростанням значно швидше визрівають томати, бо рослина не витрачає ресурси на формування надлишкової зеленої маси на шкоду плодоношення. Верхівки, які вже позростали навіть вище мене, я також підв'язую до кілочка, на них вже є зав'язі, малесенькі плоди є. А нижні плоди, ось такі вже великі, які тянуть до землі стебло, я підв'яжу ще додатково мотузкою до кілочків. Формуючи томати в серпні, обов'язково треба пам'ятати, що зима вже зовсім близько, а помідорам для дозрівання від зацвітання потрібно 30-35 днів.
Так що ми маємо місяць-півтора до перших заморозків. Так що оці верхівочки, які тільки починають зацвітати, нам потрібно безжально прищипнути. Цим плодикам маленьким може ще повезе, може погода буде, а оці верхівочки будемо обрізати. Нові плоди з них все одно не дозріють, так що будемо їх всі видаляти. І пасинки також. Ось подивіться, шкода, тільки цвіте, а ось тут є малесенький-малесенький плодик. Залишимо, може якраз повезе. Оскільки в цей час вже небезпечно проводити обробки рослин хімічними препаратами від хвороб і шкідників, а нічна прохолода, ранкові роси, холодні дощі далі продовжують розгул фітофтори. Нам і надалі потрібно обробляти наші томати біофунгіцидами. Я розводжу його 250 мл на 10 літрів води. Можна ще використовувати триходермін, фітоспорін, фітоцид. А для боротьби з кліщами небезпечними саме в цей час та іншими шкідниками я використовую Актофіт 100 мл на 10 літрів води. І для підкормки в мене сьогодні буде вже листова підкормка, хоча не бажано, ну, обробка робиться. Плантафол 5, 15, 45. Тут ви вже бачите, трішечки є азоту, без азоту нікуди, 5, фосфору 15 і калію 45. Всі три елементи в баковій суміші обробляю зранку, поки ще не парить сонце. Ввечері не бажано, краще, щоб вони просохли ці крапельки до вечора. В наступну суботу, це буде 17 серпня, буде підживка брексилом кальцію. В ньому міститься і кальцій, і бор. А сама остання, взагалі для томатів буде остання, 24 серпня, така ж, як і сьогодні.